Сьогодні я знову хочу порушити питання збільшення кількості та сили землетрусів. Чому я вважаю цю тему однією з найактуальніших на сьогоднішній день? Тому що ми перебуваємо на межі колосальних катастроф, і я бачу своєю основною метою сьогодні достукатися до розсудливих людей, щоб людство постраждало якомога менше. Важливо розуміти, що землетруси, які відбуваються сьогодні, не можна порівняти за своєю небезпекою з жодним із тих землетрусів, що відбувалися раніше, за всю історію нашої цивілізації. Адже раніше сильні сейсмічні прояви були поодинокими, а сьогодні вони мають яскраво виражений тренд експоненційного зростання. Майже півроку тому, коли я брав участь у конференції ООН з біорізноманіття КОП-16 у Колумбії, вже тоді мною було озвучено цю тривожну тенденцію. Тоді, у жовтні 2024 року, я говорив про те, що збільшення кількості подій магнітудою 5 на добу стало для нас вже звичним явищем. І останні півроку на планеті спостерігалося стабільне зростання землетрусів магнітудою 6 і вище. Відтоді минуло ще півроку. Переконатися в зростанні землетрусів магнітудою вище 6 може кожен із вас самостійно. Просто встановіть собі на телефон додаток моніторингу сейсмічної активності та регулярно його перевіряйте. Ви побачите, що тепер землетруси магнітудою вище 6 відбуваються вже через день. Сейсмічні служби надто повільно узагальнюють дані за рік усіх країн. Тому ваші власні спостереження будуть навіть більш показовими.